Бійці армії Р Ф, зокрема офіцери, які віддавали накази стріляти в полонених та навіть записували відео власних злочинів, самі опинилися у полоні. На кадрах, де вони завдавали болю нашим бійцям, окупанти були самовпевнені та веселі, так би мовити, діяли з іскоркою і драйвом, але заспівали інше, коли здалися. Раптом почалися сльози та розповіді «Я у мами один», а яка кара на них чекала, побачите далі. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь для того, щоб бути в курсі всіх актуальних та важливих новин. Ну а ми розпочинаємо. Морпіхи Арафії з бригади нелюдів здалися в український полон, коли зрозуміли, що їх кинули їхні ж командири. Вони самі розповіли, як жорстоко ставилися до військових Зе Ес У та навіть до цивільних. Зокрема, один із окупантів розповів, як відкрив вогонь по цивільному за наказом командира з позивним «Молот». Російських військових з відомою своєю жорстокістю сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту Р Ф, які здалися в полон Зе Ес У в Курській області, визнають, що їм відомо про відкриття вогню по беззбройних українських бійців. Водночас окупанти кажуть, що вражені ставленням до них солдатів Зе Ес У, які поділилися останнім, про що повідомили в Де Ше Ве Зе Ес України. Зокрема, троє росіян – Батраханов, Леонтьєв та Калмаков, військовослужбовці сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти армії Р Ф, потрапили в полон на Курщині за місяць-два з моменту підписання контракту. Це та сама сто п'ятдесят п'ята бригада, солдати якої вирізняються особливо жорстоким поводженням з військовополоненими українськими воїнами. Полонені розповідають, що чули про випадки особливо жорстокого поводження морпіхів з українськими військовополоненими. І зазвичай ці накази віддавали командири підрозділів. За відмову виконувати погрожували обнуленням, йдеться в повідомленні. І на відео, яке оприлюднили десантники, допит окупантів. Окупанти визнають, що в українському полоні вчасно отримали медичну допомогу, а умови утримання на належному рівні. Один із полонених, В'ячеслав Калмаков, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, каже, що мешкає в Московській області. Контракти з Міноборони Р Ф підписав двадцять третього листопада двадцять четвертого року. Стверджує, що пішов на війну через накопичені борги, воював в складі другого батальйону третьої роти вище названої бригади і розповів, що разом із Батрахановим та Леонтьєвим потрапив в полон у населеному пункті Нікольське, куди з двох груп пробилося тільки три людини. Далі цитуємо рашиста. Зайняли будинок, опинилися в оточенні на тиждень, з нас трьох двоє поранені. Керував цією операцією військовий з позивним «Молот», з яким тримали зв'язок. Він неодноразово говорив, що в полон українців не брати. Десь на другий чи на третій день він виходить на зв'язок і каже, до вас іде цивільний, але насправді це розвідник. Якщо він вас зараз побачить, доповість і вас накриє міномет або підуть штурмовики. Так каже окупант. Він, до речі, визнав, що тоді за наказом Молота, який погрожував йому, відкрив вогонь із автомата по літньому чоловікові. Другого цивільного він ліквідовувати відмовився, після чого керівник операції сказав, що Калмакова обнулять. Військовополонені також визнають, що ходять чутки про звірства рашистських морпіхів, неналежне ставлення до полонених, а від командирів надходять накази не брати українців у полон. Це роблять ненормальні люди. Я був у шоці, коли дізнався, казали, що в полон здаватися не можна, або застрелися, або підірвися, розповів Калмаков. І за його словами, троє росіян вирішили здатися, оскільки зрозуміли, що їх кинули свої ж. А потім будинок, в якому вони ховалися, армія Р Ф почала обстрілювати з мінометів. При цьому Калмаков зізнається, що вражений гуманним ставленням українських військових до них. Цитую далі. Якщо чесно, аж до сліз такий поворот, хлопці віддали останню воду, останні сигарети, останню банку тушонка. Тому що ми не їли тиждень потім, коли на евакуації були, в мене все ж сил не було тягнути пораненого, то вони самі його тягли, а могли просто обнулити, каже росіянин. І він додає, просто перевернулося все в голові. Військовополонений також розповів, що на полігоні у Воронежі бачив солдатів із К Н Д Р, але ближче, ніж на п'ятнадцять метрів росіян до них не підпускали. За його словами, корейці оснащені набагато краще, їм щодня дозволяли митися, прати особисті речі, в той час як росіян раз на тиждень лазня. Зазначимо, що сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту Р Ф сумно прославилася під час повномасштабного вторгнення в Україну. Причому відразу з двох причин. Так, під час боїв за Вугледар, що тривали практично весь період війни, ця бригада була кілька разів розбита та оновлена новими солдатами. Під час боїв у Курській області ця бригада відзначилася неодноразовими фактами вбивств українських військовополонених. Зокрема, десятого жовтня минулого року солдати цієї бригади відкрили вогонь по дев'ятьох українських військових на Курщині. Також напередодні стало відомо, що бійці Сил оборони хитрістю захопили в полон російського офіцера. Українські військові завдяки своїй хитрості захопили в полон рашистського капітана на Лиманському напрямку, про що розповіли в себе у соцмережах сухопутні війська Зе Ес України. І за словами командира шістдесят третьої окремої механізованої бригади на псевдо Х'юстон, помітивши під час аеророзвідки ворожу групу, його бійці відкрили по ній вогонь, внаслідок чого окупанти почали розбігатися в різні боки, тоді як їхній розгублений командир рушав прямо в бік українського спостережного пункту. Х'юстон скористався ситуацією та наказав бійцям взяти офіцера в полон. Його підпустили впритул, видаючи себе за своїх, і затримали, коли той вже питав дорогу, йдеться в повідомленні. Ну а згодом з'ясувалось, що до рук Зе Ес У потрапив командир однієї з рот Зе Ес Ер Еф. Він був на ділянці фронту три дні, тобто його привезли, поставили командиром роти, і він йшов вивчати місцевість, каже Х'юстон, який до повномасштабного російського вторгнення працював в Кривому Розі на виробництві меблів. А на Покровському напрямку у полон бійцям ен ге у здалися група російських штурмовиків, про що повідомили в третій бригаді оперативного призначення «Спартан» імені полковника Петра Болбочана Нацгвардії України. Як розповіли бійці Нацгвардії, група з п'яти рашистських найманців здійснила спробу штурму, але, потрапивши під щільний вогонь, укрилася в приватному будинку.
Продовжувати бій або відступати загарбники вже не змогли, тому добровільно здалися у полон. Ще один росіянин, єдиний з своєї штурмової групи, що вижив, шість діб ходив між будинками, а коли зрозумів, що допомоги не буде, вирішив здатися в полон, розповіли українські воїни, опублікувавши відповідні кадри. Тож українські воїни поповнили обмінний фонд одразу шістьма окупантами. Ну а загалом загальна чисельність російських військових, які здалися в полон в рамках проєкту «Хочу жити», становить майже батальйон, про що повідомило в інтерв'ю Армія Інформ керівник секретаріату робочої групи з питань взаємодії ЗМІ та родичам оборонців України, координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Богдан Охріменко. Цитую далі його слова. Напевно, ви чули про такі спецоперації, коли завдяки цьому проєкту переходили на нашу сторону навіть зі зброєю або навіть цілими взводами, з танками, з гелікоптерами, з технікою. В сукупності, якщо разом усіх взяти, то, мабуть, навіть більш ніж батальйон здалися вже, так сказав він. І за словами Охріменка, проєкт «Хочу жити» був створений для того, щоб спонукати росіян, які не хотіли йти на війну, здаватися і зберегти собі життя. Він також додав, що організатори проєкту легендують всіх російських військових, які погодилися перейти на нашу сторону. Ті, хто переходить, діляться на дві категорії – тих, які хочуть зробити свою історію публічною, та тих, хто воліє залишатися інкогніто. Проєкт «Хочу жити» складний в організації, його певні етапи приховані від загального погляду. До процесу залучення ГУР, також Служба безпеки України, Збройні сили України та Нацгвардія. Цитую далі, ми даємо можливість ознайомитися росіянам з інформацією про те, як вони можуть здатися в полон. Організували чат-боти, в яких вони можуть звернутися та описати ситуацію і зазначити, на якому вони напрямку перебувають. Ми моделюємо процес їхнього перетину лінії зіткнення без шкоди для них, зазначає Охріменко. Ну а чисельність сучасного батальйону сягає від чотирьохсот до восьмисот військових. Ну а ми вам дякуємо, глядачі, що додивились це відео до кінця. Чекаємо на ваші вподобайки та підписку. Ну а побачимося скоро у свіжих випусках новин, щоб не пропустити, також ставте на дзвіночок. До зустрічі, слава Україні!